Потепліло нарешті, почались перші там цвітіння, кізіл зацвів і нарешті вилетіли бджоли осмії. Цього року пізніше, але вже літають. Ось наші в'язаночки повилітали. Ну і ми продаємо ці в'язаночки, заселені бджолами осміями. Деякі з них я положив в прохолодне приміщення в контрольованій температурі, і вони лежать. Тобто ще можна їх придбати як запилювачів для вашого саду. От такі от в'язаночка 30 трубочок. Надсилаємо, заселена відсотків на 50-60. Підвісите собі одненьку таку, пару порожніх, і будуть влітати у вас також бджоли осмії, запилять ваш садок. Цього року вони вилетять трошки пізніше. Ну, вони завжди вилітають по цвітінню культур. От зацвів перший кізіл, скоро зацвітають абрикоси, і вони тільки-тільки починають ці осмії вилітати. А такі от в'язаночки заселені, вони такі запечатані грязю, там всередині кокони, лічинки, вони в різних стадіях розвитку, тобто будуть вилітати постійно звідти. Ну, тобто до травня вони літають, запилюють ваш сад. Телефонуйте, пишіть нам в приватні повідомлення, пишіть в коментарі. Телефонуйте, наш сайт paseka.in.ua або напишіть приватні повідомлення щодо заказу. Телефон і в описі під цим відео. Матковивідна пасіка АМГ.